Так, дивіться, хотів вам показати пол. Ось це підлога у нас тут, ось вона. Це підлога на Хонду Діо 35. Тобто ось вона оригінальна, тут видно. Ось навіть номерні оті штучки є, ось воно. Все написано. Що, ну, читабельно, вроді видно. Ось воно все оригінальне. Тобто то йому вже стільки ж років, скільки цій Хонді. Тобто ось тут, ну, бензобак, відповідно, кришка, ось вона. Ось воно все. Тобто замочок оригінальний, тобто прикольна штучка, да? От я зібрав фактично це все вже. Ну, збирається швиденько, можна сказати. Раз-раз накидав там, відрегулював, та і считайте все. Єдине, що хочу подивитися, можливо, ще ножку ще подивлюсь, тому що у мене ножка теж та же проблема от з лапкою, що вона не фіксується. От, мені теж цікаво, чому вона не буде фіксуватися. От такий прикол. Тобто, чому не фіксується? Мені теж цікаво. Можливо, там оця защолочка, язичок, можливо, вона там не працює або ще щось. Бо, можна сказати, користуючись випадком, тому що от, все одно пластик знятий, я все одно не спішу його назад сувати, так що зараз подивлюсь.